Якщо ви загубитесь у лісі, не панікуйте. Тут можна. В- Ви бачите цей великий ковш знизу, велика ведмедиця. А через ці зірочки мірок дубхи провести лінію до яскравої зірочки. То це і буде полярна зірочка. То, ц- то це сузір'я малої ведмедиці. Най, найпростіше побачити таку велику ведмедицю, ось так. Кстати, такі, таке тільки видно прямо на півночі, на північному полушарі. Якщо ви десь загубитесь на півдні, то вам потрібно знайти сузір'я, якщо ви загубитесь на півдні. Такого хреста не видно у нас, тільки на півдні. Да, такі зірочки сузір'я хреста. То це його назвали Південний хрестик. Ось так. Його характеристика, щоб дізнатися, то біля нього така помаранчева зірочка є. А іще тут розположені зірочки Альфа Центавра і Хадар. Така голуба зірочка. Щоб, якщо ви хочете, на- щоб орієнтуватись, то вам то додайте чотири хрестика таких самих відсюди до сюди. Раз, два, три, чотири, то там буде південь. Якщо ви хочете на північ піти, то, то так за спиною у вас північ.